Кошти на придбання медобладнання для реабілітації ветеранів, а також гроші на будівництво індустріального парку – це одні з ключових рішень, які ухвалили на 51-й сесії Вінницької міської ради. Депутати також проголосували за низку бюджетних рішень щодо підтримки захисників та захисниць і їхніх родин.
На пріоритетний напрямок роботи Вінницької громади «Безпека та оборона» спрямують майже 100 мільйонів гривень. Ще понад 500 тисяч передбачили на надання щорічної матеріальної допомоги дітям загиблих та безвісти зниклих захисників і захисниць України. За такі рішення проголосували депутати на 51-й сесії.
9 військових частин ми підтримуємо або закупівлею відповідного обладнання, а, як правило, це дрони, автомобілі, ну, і передача субвенцій.
Загалом на сесії розглянули 61 питання. Одне із пріоритетних – будівництво індустріального парку «Інтеграл», який працюватиме на розвиток та економіку громади.
Я думаю, що це гарне підсилення буде в майбутньому і економічної стійкості нашої територіальної громади. Ну і в цілому я переконаний, що такі підприємства і такі індустріальні парки, вони досить позитивно впливають на розвиток відповідних територій.
Додаткове фінансування отримують ініціативи «Простір ветеранів та їхніх сімей» і «Ветеранський простір». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».